Дітки, Полінка та Максим дуже люблять грати олівцями. Так, так, саме грати, а не малювати. Ось послухайте. Кольорові олівці посміхаються мені, хочуть все намалювати, ні секунди спочивати. Люблять ще ті олівці грати в ігри непрості, тож давайте, дітлахи, ще й пограємося ми. Підготуйте олівці червоного, синього, зеленого та жовтого кольорів і починаємо грати. Слухайте уважно і розкладіть перед собою олівці. Спочатку покладіть синій, потім червоний, зелений і жовтий. Синій червоний, зелений, жовтий. Давайте перевіримо. Так у вас вийшло. Молодці. Давайте ще раз. Спочатку жовтий, потім червоний, синій та зелений. Жовтий, червоний, синій, зелений. Перевірте, так у вас вийшло. Певнена, що так. Молодці. Тепер спочатку зелений. Далі жовтий. Потім червоний та синій. Зелений. Жовтий, червоний, синій. Розгляньте зображення та перевірте, чи правильно ви зробили. Дуже добре. А тепер давайте розкладемо олівці за зразком. Подивись уважно на зображення і розклади свої олівці так само. Ну що, вийшло? Тепер інше зображення спробуй. Молодець, давай ще раз. А тепер спробуй ось так. І ось так. Зараз будьте дуже уважними і запам'ятайте всі олівці. Запам'ятали? Тепер скажіть, якого олівця не стало? Так, жовтого. А зараз правильно зеленого, тепер якого не стало? Синього правильно, а тепер червоного молодці. Сподіваюся, дітки вам сподобалося грати олівцями. До нових зустрічей!